Поговоримо з вами трішечки про логопедію. У своїй діяльності логопеди якнайчастіше використовують дві класифікації: це клініко-педагогічна та психолого-педагогічна. Клініко-педагогічна класифікація пов'язана з медициною, і саме у ній ви можете почути такі терміни, як алалія, афазія, дизартрія і тому подібне. Але перейматися не варто, це просто назви порушень мовлення. І ці порушення в логопедичному заключенні написані саме для логопеда, щоб він розумів механізм виникнення конкретного порушення. Наступна класифікація – це психолого-педагогічна класифікація, і саме на ній і побудований освітній процес, адже ті програми з корекції мовлення, які використовують логопеди і які представлені на сайті МОНу, саме побудовані на цій класифікації, на психолого-педагогічній класифікації. Відповідно до неї ви в логопедичному заключенні можете побачити загальний недорозвиток мовлення першого рівня, другого рівня, третього рівня, інколи четвертого рівня, але не всі автори в науковій літературі виділяють саме четвертий рівень. Відповідно до цієї класифікації вважається, що перший рівень – це найважчий, третій або четвертий рівень – це найлегший. Але, на мою думку, психолого-педагогічна класифікація, вона йде трішечки ширше, чим клініко-педагогічна класифікація. Що це означає? Це означає, що при логопедичному заключенні, де зазначено загальний недорозвиток мовлення третього рівня, по проведенню корекційної роботи може займати більше по тривалості, чим робота з тою дитиною, у якої в заключенні написано ЗНМ другого рівня, хоча, в принципі, воно ніби вважається важчим. Чому це так відбувається? Логопеди мають знати дві класифікації, і це не просто так, тому що вони характеризують мовлення з різних сторін. Клініко-педагогічна класифікація характеризує саме більше зі сторони механізмів виникнення конкретного порушення, а психолого-педагогічна класифікація характеризує з наслідками виникнення цих порушень, тобто те, що ми бачимо в кінцевому результаті, тобто як дитина говорить. І, наприклад, дитина є змазане мовлення, так, дитина нерозбірливо розмовляє, але слова є, фраза є, просто ви її не розумієте, особливо якщо ви з нею не спілкуєтесь, так, якщо, наприклад, дитина прийшла на діагностику до логопеда, логопед її побачив вперше в житті, так. І, відповідно до психолого-педагогічної класифікації, логопедичне заключення буде третій рівень ЗНМ, але якщо ми це порушення конкретної дитини розглянемо відповідно до клініко-педагогічної класифікації, то це вже буде, наприклад, стерта дизартрія.
Візьмемо іншу дитину. Вона говорить складами, тобто вона називає слова, в словах тільки перший склад. Молоко – мо, сонце – со і тому подібне. Тобто повноцінного слова, повноцінної фрази взагалі немає. Відповідно до психолого-педагогічної класифікації, логопедичне заключення ЗНМ другого рівня. Відповідно до клініко-педагогічної класифікації вже буде моторна алалія. І у такому випадку робота з дитиною, в якої дизартрія і ЗНМ третього рівня, може бути по тривалості довшою, чим робота з дитиною, у якої ЗНМ другого рівня і моторна алалія. Але це все потрібно враховувати саме логопеду, тому що логопедичні заключення важливі саме для нього. Батькам, звісно, потрібно надавати інформацію, але потрібно це робити правильно і коректно. Будь-яке мовленнєве порушення піддається корекції. Якщо немає вторинних нашарувань, немає порушення інтелекту, якщо воно первинне і суто є мовленнєве, то воно повністю буде нівельоване логопедом, тому що логопеди на це вчаться і вони це вміють. І це найголовніше, що потрібно знати батькам. Ну і, звісно, виконувати рекомендації, які потім згодом в роботі буде вам давати логопед.